Ну що, поїхали, відкриємо за третій, ді- за другий дивізіон, точніше. Це Тоті навіть. Тоті номінант. Вау. Це З, Англія. Вау. Що це таке? Челсі. Це Брідж. І. Мусіаля. Вау. Тоті номінант. Йоп твою мать. Немає з чого збирати. Тут ТВшка. Тут коли ТВшка, значить немає оцього проміка. О! Бляха, суч. Перший оцей випав мені. ПП. У нього ПП. А є в нього ПЗ? ПЗ, ЛЗ в нього є. Ну, блін, з такими плейстайлами, конечно, на ПЗ, ЛЗ грать. Ха-ха-ха. Ну, перший промік уже є. Сюди. Справа, так ми і граємо в неї. О, Тео випав, сюди. Зас. Це зрада чи перемога? Скільки ти стоїш? двісті к, нормально. Тепер я теж буду в оцей, на- тепер я теж буду жорстким типом. У мене Тео Ернандес є. Ха-ха-ха-ха. Тепер теж буду крутим пацаном. Тео випав. Сюда зас. Тепер я теж у вашій банді. Банді крутих пацанов. Да, це найкращий дроп. <laughs> Треба якусь еволюцію закинути, якщо буде. Та спробувати його. Спробувати його. І маш в квітні. Яке сьогодні число? одинадцяте квітня мені вперше випав Тео Ернандес. Яка страшна. А це Лука Модрік. Яка страшна гра. <laughs> Яка ж страш... страшна гра. О, промо! Наконец-то! Це ПП, це Замброта вісімдесят дев'ять. Вау. Вау, вау. Останній пак. Ну все, відос. Я даже відосика не буду робити. А що, які- з чим робити тут відосик, коли нічого не падає? Ну, це дізельма, дізельма. Це дізельма. Да, о, Дель П'єро. Блядь, Дель П'єро ще випав. Ну це Дель П'єро, це типа цей. Ладно, Дель П'єро випав. Ну ладно, ц- ба новий ЦАП в мене. Ба новий ЦАП в мене. Окей. Ну це фодер. три, двадцять копійок завтра треба стоїть. Ну ладно, картка непогана, це в основу, по-любому в основу. По-любому в основу цю карточку. Все, Марадона пошел нахер. Шахер махер пошел нахер. Мене тепер, мене це вже мій третій, третій Дель П'єро. Я просто король Дель П'єро. Тео Ернандес оцей. Як звати? Ти мексикан. О, якась карта. Що це за пак відкрив? Собача будка, не встиг подивитися.
Це за дивізіони, це якийсь герой випав? Карвальо. Блять. Єбать, нахуй я той другий дивізіон апаю, якщо йому за четвертий дивізіон падає, короче, мені за... Боже, яка кончена гра. Ні, же... О, ікона, ёб твою мать, ікона! Це Руні, курва, Руні! Тільки це бейбік, наверно, да? М, собача будка. Могли дати нормального Руні. Ладно, Руні непогано. Як- Якусь еволюцію закинемо, будемо в основі ним грати. Ну що, контора, давай. Розчехляй. Розчехляй нормальні картки для ZHEMYCH. Бігом. Так, ікона. Це Джанлуїджі Буфон? ЦАП. Франція. А, це Блан. <laughs> Пошел я нахер, я понял. А нові картки не можуть падати? Чому мені падають старі? А, це Дель П'єро. Чи що це? А, це Франція. Ну це, це Блан. А зачем старі картки, якщо можна давати нові картки, контор? Ти про це не подумала? А яка мені версія випала? Я навіть не замітив, подождіть. дев'яносто чотири ще, може, мені дев'яносто четверта версія випала, я не. А, там ЦАП була позиція. Там була ЦАП позиція дублікат. Я вже не, не за- рознервничався. Випадає з першої команди і второї, понятно. Ну ладно. Ну, тоді все. Ну тут зараз подивимося, що випаде. Надіюсь, щось хороше. Ну я не вірю, зараз випаде фул говна. Зараз буде три дубліката і, і, хер- і хрень якась. Чека перевіряю. Полетіли. Футбол це база, це якийсь здоровий бик виходить, це Ф Р В, це, це Гурасі. Карасі випадає вісімдесят дев'ятий. Понятно, спасибо. Аж вісімдесят дев'ятий рейтинг дала. Дякую. дев'яностий, ладно, помилився. Оце так топ-дроп. І хто? Трент Арнольд. Боже мой, яке лайно, та за що? Ну і нащо мені такий фодер? Боже мой, конторочка, ну яка ти ж. Ладно. Що там дальше? Рікардо Кар... Ох, ёб твою... О, Руні, ёб твою мать, Руні сюда! Ще Абелі дали, єма, ну завоз, завоз, завоз. Сюда нахер. Ну ладно, все, Роналду пошел нахер. Пошел нахер, я тепер буду Руні грати. Два ляма, сюда. А, він нічого не стоїть, він п'ятсот к стоїть. Сука. п'ятсот к стоїть. Контора, пошла нахер тоді теж. Що ти мене розстраюєш? п'ятсот, чотириста к. Ну ладно, я все одно радий. Я Абелі дали ще. Абелі що стоїть, до речі? Абелі нічого не стоїть, це все фодер. Ну ладно, ну непогано, непогано. Непогано. Фух, слава тобі, Господи. Кажуть, не зря бомбив, да? Я ж казав, да. Я накаркав тобі на Руні, спасибо. В следующий раз накаркаєш на яку ще імбову карточку, я буду радий. Чекай сообщення зверху. Та я. Що? Що? Тут нічого не випаде. Тут нічого не випаде, тому нема чого, нема чому радіти. Я вже Руні зловив. Ще б Жоржиньо якогось, ні? Ще б Жоржиньо, пацани, можна Жоржиньо? Жоржиньо. Жоріка Жиньо можна мені?
Шмідт. І. Ой, це цей. Папандопола цей випав. Папандопола. Эта детка просто пушка. Ну ладно, одна вісімдесят дев'ята є. Ну, б- три картки волкаута. Окей, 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 окей. Окей, окей. Блін, Руні випав, я доволен. Доволен Руні. Ще будемо Руні чпокати всіх в ВЛ-ки. Побачите. Тут теж без дропа. Це ж це ж ці паки. Це ти вже загнув перебор жирні. Чому перебор? Чому перебор? Мамардашвілі, да? Ну, проміків нема. Ну це дефолт, в принципі, бо тому що що? Бо тому що ж контора жадна. Ого! <laughs> А ні, є. Єма, диви, ще один Дель П'єро і ще один Руні. Це жирний пак, жирний пак. Дивися, раз, два, три, диви, всі волкаут. А що таке? А що це за пак такий відкрив я? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Подожди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А що це за пак такий? Це за останній сезон? Це за останній сезон? Ну що такий пак жирний? Диви, які картки потужні. Ще Руні даже дали дубліката сюди, і Дель П'єро чи ще одну дали. Ну я не буду брати цього ой ай о ой варан. Коля Варанчика не буду брати. Нащо мені цей фодер, я візьму пак. Давай! Жоржиньо, Жоржиньо, жду Жоржиньо. За... А, тут не буде нічого, да? <laughs> Тут буде ТТВшечка, окей. ГГшечка, да? Ну, хоча б фодера високого завези. Ну ладно, вони можуть потім впасти ці ікони. Так, це Локателлі і бронзочка. Бронзочка, да? Хорошо, бронзочка це хорошо. Що дальше? Контор. Ну давай, давай. Скіп, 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 скіп. І давай, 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 давай. Ніхера не дала, я зрозумів. Дала Мартінеза. Да, вообще шлак. А, Замброту ще дала. Спасибо. Ну ладно, непогано. По фодору непогано. вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят вісім. По фодору непогано. одна вісімдесят дев'ять, три, чотири вісімдесят дев'ять, да? чотири вісімдесят дев'ять, п'ять вісімдесят дев'ять. Ну ладно, непогано. вісімдесят сім всього лише. Всього лише три вісімдесят сім. По факту непогано. Ну, типа, гріх жаліться, якщо чесно. <laughs> Но, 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 но. Ну давай, Льоха, удачі, твій аккаунт, тобі удачі. Надіюсь, тобі щось випаде. Ікона. Це, ну, це Блан, да? Ні, це Ф Р В, це. Це Дель П'єро чи що? А, це Зола, Золушка, це Золушка. Це Золушка вісімдесят дев'ятий. Ну, не фартануло. вісімдесят восьмий, господи. Це доба. Це доба. Навіть не вісімдесят дев'ята. Це, це фодер в С Б Ч.
Либо, либо не в СБЧ, либо оце. І мав Льохи наконец-то немає дублікатів. <laughs> Наконец-то у Льохи немає дублікатів. <laughs> Спустя стільки місяців. Так, ну що, п'ять гравців. Надіюсь, тобі фартане. Надіюсь, тобі зараз випаде Жоржиньо, щоб я, щоб я тобі завідував по-доброму. По-доброму. Так, це. Не знаю хто. Це П. Що це? Хто ти, воїн? <laughs> Ліга Португаль, Бенфіка. Коксу. Коксик і Мостовой, Санька, Санька Мостовой. <laughs> Як там його звати? Жахи. Окей, що, що next там тобі впало? Що тобі next? Голід допоміг, да? Рівалдо, Сміт, Анджер, ну тобі хі... Ну, Рівалдо, Рівалдо, це перемога. Єма. Ну це топ-карта. Це топ-карта. Там зимовий непоганий був. Дуже цей. Ну, ти, тобі хоча б карта випала за полтора ляма. По факту це найкращий дроп. По факту це найкращий дроп. Ну, бо тому що Рівалдо затащив. Це вже перемога. За чотириста км. Ну, тебе немає поінтів, тому дякую. Ну що, поїхали. Тут що, Жоржиньо, давай Жоржиньо уже. Жоржиньо. Ну тут якась тут ТВшка. Це рофл. <laughs> То це Льоня Пепсі випав тобі. <laughs> Це Леонід Пепсі випав. Боже, який зашквар. Це золота картка Пепсі і. І Шмідт. <laughs> Ай, стидоба, боже, яка стидоба. Яка стидоба, боже мой, чотириста к за що? Ну, може, що там в кінці буде, звісно, але я в це не вірю. Матео. О, сюда! Нормал дас. Короче, бачите, ZHEMYCH? Вам відкриває топ і Рівалдо зловив, і Матеуса зловив. Сюда. Кому надо, обращайтесь до ZHEMYCH. Я вам відкрию і виловлю топовий дроп. Сюда зас. Оце так завозище. Пак що за сезон, окей. Чи це такий розогрівчик? Розогрівчик. Тут взагалі нічого хорошого не падає. Ну і зараз. Блін, надіюсь, щось хороше. Поїхали. І. Ну, Футбьоздей, це так завжди. Футбьоздей, ЦАП, ще й жіночка, я навіть не знаю, хто це така. Хоча б рейтинг якийсь був би великий. А це сам. Шурлі, як а ні, це Хардер. Це ЛЧ вообще. Це взагалі ЛЧ. І Рабьо, да? А, це Рубен Невес, господи, як я їх попутав. Интересно, що дальше? Надіюсь, що засуну щось хороше.
Ні, тут вообще, вообще нічого не дали. Маркізіо дали, Ліза Разяра і Анжерер. Тобі саме гірше випало, йо-моє. Full fodder. Вообще нічого цікавого немає. Взагалі нічого цікавого немає. Ні чорта не падає. Ну що, п'ятнадцять вісімдесят сім, зараз кучу фодера буде. Останній пак за сезончик. Тут ТВшечка по дефолту. В принципі, ну ладно, скіпати не будемо. Франція, Ц З, Ліга один, це який хто? Х З. Ага. Дукуре. Ну то ТВшка, це дефолт. Що там ще вийде? Рабьо? Знову Рабьо? <laughs> Тільки це вже то ТВшний. Тільки це вже то ТВшний. Диркуа. Гюн- Блін, тобі ще гірше, чим мені випало, господі. Да, ти, що ж на твій аккаунт пром, проміки взагалі не завезли? Мені, с- мені, мені тут трохи краще випало. У мене було тільки дві вісімдесят сім картки, в тебе тут чотири вже. чотири, п'ять, шість, сім. Коротше, по фодеру тебе трошки обділили. Якщо брати високорейтинговий фодер.